Ой, людоньки, що за диво? Чи повірить хто? Під землею їздить поїзд, а зветься метро. Все життя жила я вдома, а дім у селі. Вибрик долі, вам знайомо? Метро. Я в сідлі. Та почну усе спочатку. Усе було так. В паспорт гепнули печатку, сіла на літак, лечу, значить. Вежу виджу. О, Валю, ти не спиш? Йой, у кріслі вже не всиджу. Б'єнвеню, Париж. Зійшла з трапу, хап валізу і в метро хутенько. В ескалатор не залізу, страх бере ой ненько. Всілась, їду, придивляюсь до свого сусіда. Прошу пана, я звиняюсь, а куди ми їдемо? Пан підняв на лоба вгору шоколадні брови і дав знати, який сором, він не знає мови. Я згадала про язика, що могучим зветься. Та він лиш очима кліпа, лон францес сміється. Контингент тут складні вензлі, мов салат в тарелі, наче Бог взяв в руки пензля, макнув в акварелі. Раптом звук акордеона і ллється шансон. Мій сусід дістав зі схрону французький батон. Смак жує, застрягла зелень у міцних зубах. Пахне шинкою. Ой, леле, я ж не при ділах. В мене сало є в валізі, здається, на дні. В мене ж нерви не залізні, хочеться й мені. Справа всілася сусідка, достає помади, в дзеркальце сує борідку, замазує вади. Модна пані в капелюшку масажує руки, кремом змащує палюшки під шансона звуки. Гарна пара ось вуркоче, цілуються в смак. Шансоньє вже грошей хоче і просить п'ятак. Зліва сів пристойний дядько, закачав штанину, гель дістав і, немов безхатько, маже колінину. Я від того феєрверку, запахів і звуків пам'ятаю, як теперки, ледь не склала руки. Чую я, Моя зупинка. Мерсі, Богу вдячна. Дякую за всі перлинки, правда, було лячно. Завтра знов в метро поїду. Візьму шматок сала, крем, помаду, гель як в діда. І ще щось згадала. Лак для нігтів і кусачки. Не треба нагана, педикюром навкарачки вцілю в того пана.